Місцеві активісти забили на сполох. Просто поблизу багатоповерхівок у курортній зоні Шаяна невідомі вирубали більше гектара дубових насаджень. Місцеві переконують, це лісова зона і тут росли сторічні насадження, які вирубувати ніхто не мав права.
Все це знаходиться у користуванні і в лісовому фонді Хустського агроліса. І воно ніяк не могло, не могло бути приватизовано, але за рахунок того, що е, треба було спілити ці дерева і зробити видимість, що це є вільна земельна ділянка для приватизації.
Натомість лісівники переконують, дана територія не значиться в їх карті, тому цей масив не підконтрольний лісовому господарству.
Ну, дана територія у нас на наших картах і планшетах її немає, у нас у нас не числить, як лісові, як лісова територія. Карти роблені дві четвертого року. Значить, мали десь доти давати цю ділянку, когось взяв у приватну власність. Документи зробили.
Правоохоронці переконують, ділянка наразі знаходиться в приватній власності. Більше того, документи на неї мають одразу дві особи, які вже кілька років судяться за неї. Дійшли навіть до Верховного суду. Як хтось отримав дозвіл на цей ліс і чи правомірно здійснили рубку, з'ясовують у Нацполіції.
На даний момент офіційних звернень по даному факту Хустський відділ поліції не надходило. В ході моніторингу інтернету, так, ми цей факт виявили, цей факт буде зареєстрований в єдиний облік і в подальшому буде проведена перевірка залучення працівників з економічної злочинності.
Тим часом активісти наголошують, наразі в Шаяні є десятки лісових територій, на які хтось отримав право власності. Як вони це зробили, наразі невідомо. Дослідивши кадастрову карту, лісівники переконують, чимало приватизованих територій насправді належать державі і попри документи власності проводити будь-які дії в лісі ніхто не має права.